Поточного року в Україні планується кардинально змінити систему надання житлових субсидій. На фоні значного здорожчання комунальних послуг допомога від держави має стати доступною усім, хто її потребує. Про основні новації, які варто знати городянам, розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення Світлана Зубахіна.
Субсидия будет назначаться на основании только двух документов – заявление и декларация. Причем заявление и декларацию люди могут предоставить как лично в управление социальной защиты, так и при-, прислать по почте.
Після набуття чинності змін для отримання субсидії необхідно буде вказати суму річного доходу. При визначенні розміру допомоги буде враховуватися зарплатня, яку людина отримує на руки після оподаткування. Крім того, планується усунути практично усі обмеження, що існували раніше.
Сейчас ограничение только одно. Если была, э, куплена или приобретена или сделана какая-то покупка свыше пятидесяти тысяч. Вот это вот есть ограничение.
За какой период?
За предыдущий год
Фахівці радять городянам, які планують оформити адресну соціальну допомогу, перевірити особисті рахунки у комунальних службах.
лицевые счета в жилище, где, в, м, где проживает человек, то ли дом, то ли квартира, должны быть открыты на какого-то одного человека, кто обращается за субсидией, чтобы это тоже все понимали. Э, Далее, сейчас будет положена всем субсидия. Э, Если раньше были ограничения, человек трудоспособный, но он не работает, он должен либо стоять в центре занятости, либо, э, опять-таки, вопросы рассматривались на комиссии. Сейчас этого нет.
Як очікується, усі ці новації почнуть працювати з першого травня поточного року.